Гормони і обличчя. Як же тіло говорить з нами? Коли я дивлюся на обличчя жінки, я бачу не лише її шкіру, я бачу її гормональний портрет. Щитовидна залоза, наднирники, яєчники — це трикутник, який формує наше обличчя щодня. Порушення роботи щитовидної залози, і ми бачимо набряки, сухість, втрату сяйва. Підвищений тестостерон, і з'являється акне, жирність, надмірний ріст волосся. Хронічний стрес, підвищення кортизолу, який руйнує колаген, порушує сон, викликає запалення. А ще інсулінорезистентність, яка проявляється як гіперпігментація, нерівний тон та запальні елементи. Тому справжня косметологія — це клінічне мислення, аналіз причин, діагностика стану шкіри як віддзеркалення наших внутрішніх процесів. Коли ми працюємо з проявами гормонального дисбалансу, ми не просто покращуємо зовнішній вигляд, ми запускаємо глибші механізми відновлення. Бо шкіра — це індикатор жіночого здоров'я. І наша мета — повернути їй рівновагу, а жінці — відчуття цілісності та краси.